Понеділок, восьме вересня, в ефірі «Новини міста». Розкажемо про головні події станом на шістнадцяту. Вітаємо! Дороговартісний комплекс безпілотних літальних апаратів сьогодні передали війську від Хмельницької громади. Він призначений для виконання таких завдань, як розвідка, моніторинг, коригування вогню, ударні функції або захист протиповітряної оборони. Придбали комплекс за бюджетні кошти. За словами міського голови Олександра Симчишина, на найближчій сесії депутати планують додати на обороноздатність ще сто п'ятдесят мільйонів гривень.
Якщо брати сегмент Б П Л А, то різні модифікації, які ми передаємо, це і квадрокоптери, це і гексакоптери, це і Б П Л А літачкового типу. Останнім часом ми активно почали працювати по наземним роботизованим комплексам. Сьогодні маємо хорошу передачу, це дуже хороший комплекс безпілотно-літальних апаратів, добре відомий в наших силах оборони, дуже добре себе зарекомендувавший. В цей комплекс входить і система управління, і багато-багато інших елементів, і два літака дуже хорошої якості. Загальна вартість усього цього комплексу понад вісім з половиною мільйонів гривень. Це насправді доволі таки дороговартісне придбання, але дуже і дуже важливе для успішної роботи наших воїнів. Зазначу, що це придбання, звичайно ж, за кошти міського бюджету, тому я щиро дякую нашим платникам податків. З дві тисячі шістнадцятого року ми разом з вами робимо все можливе, аби допомагати нашим військовим, і будемо це робити далі обов'язково. Найближча сесія міської ради ми додаємо близько дев'яноста мільйонів гривень безпосередньо на придбання і на пряме фінансування військових частин. А взагалі, якщо брати сегмент сил оборони і обороноздатності, близько ста п'ятдесяти мільйонів гривень плануємо додати. Ця сума може бути ще дещо, власне, коригована, але це знову ж таки для того, аби купувати Б П Л А, аби купувати наземні роботизовані комплекси, наземні станції, аби купувати ретранслятори, аби купувати F P V різних модифікацій, гекса, квадрокоптери, матраси чотири Т, мавіки, аутели, засоби РЕБу, РЕРу, інше спеціальне обладнання. Ну, а також те обладнання, про яке ми не звітуємо, тому що про нього не можна, власне, говорити, чи не можна його показувати, але теж значний, значну частину такої роботи ми робимо. Плануємо далі низку нових придбань і передач для наших сил оборони. Ми працюємо далі.
У Свято-Георгіївському храмі сьогодні попрощались із героєм Максимом Гулером. Він добровільно пішов до війська у лютому дві тисячі двадцять четвертого року. Служив у третій окремій штурмовій бригаді. Зокрема, перебував на Харківщині. Там двадцять шостого серпня цього року загинув. У нього залишились батьки, брат та бабуся. Вічний спочинок Максим Гулер знайшов на алеї почесних поховань міського кладовища Шаровечка. Герою назавжди двадцять вісім років.
Одна людина загинула, п'ятеро постраждали. Такі наслідки нічної пожежі, що зайнялась шостого вересня у Хмельницькому. На вулиці Григорія Сковороди ввечері спалахнула квартира у житловій багатоповерхівці. На момент прибуття підрозділів Де Ес Ен Ес під'їзд був повністю задимлений. Мешканців рятувальники вивели із приміщення, а під час ліквідації виявили тіло чоловіка. Інформують, це був власник житла. Ймовірна причина виникнення пожежі – необережність під час паління. В той день сталося ще одне займання. Близько тринадцятої на вулиці Гетьмана Мазепи горіла покрівля аптеки. Існувала загроза перекидання вогню. Втім, ДСНСівці вчасно ліквідували пожежу. Обійшлось без постраждалих. У Хмельницькому презентували комунікаційну кампанію, спрямовану на локалізацію національного плану дій з виконання резолюції Ради безпеки ООН тринадцять двадцять п'ять «Жінки, мир, безпека». Триватиме вона упродовж двох місяців. За цей період відбудеться чимало заходів, присвячених темі жінок, гендерної рівності, боротьбі зі стереотипами в структурі безпеки та оборони. Ініціювали захід представниці коаліції «Хмельниччина тринадцять двадцять п'ять».
Щоб привернути увагу саме до жінок, їх ролі в миротворчому процесі, в процесі відновлення, в процесі, як вони боронять країну. Дуже багато заплановано різноманітних заходів. Це заходи, спрямовані на інформацію населення щодо жінок сектору безпеки і оборони, волонтерів, громадських діячок, які наближають нашу перемогу. Буде і візуалізація комунікаційної кампанії, і запис телеефірів, і записи історій про жінок, і запланована виставка жінок активних саме Хмельниччини.
Реалізували надзвичайно важливі ініціативи для нашої Хмельницької міської територіальної громади, ну і, власне, для, для області, тому що була і створена кризова кімната, яка би забезпечувала прихисток жінок, які постраждали від гендерно зумовленого насильства. Також було відкрито хаб гендерної просвіти на базі навчально-методичного центру цивільного захисту і безпеки життєдіяльності в Хмельницькій області.
П'ятий ювілейний Family Fest відбувся у Хмельницькому. З дві тисячі двадцять третього року захід є благодійним, а цього року він став ще й рекордним за кількістю учасників та видів спорту, в яких вони змагались. На території Д Ю С Ш номер три кожен охочий міг не лише випробувати свої сили в командних змаганнях, але й взяти участь у майстер-класах і задонатити на підтримку військовослужбовців сто шостої окремої бригади Т Р О.
Маємо чудових п'ять локацій з таких видів спорту, як теніс, стрільба з лука, баскетбол, футзал та шахи. Є сто десять сімейних пар. Також паралельно проводяться по цих видах майстер-класи. Минулого року було близько шістдесяти пар.
Будемо дружити родинами тепер точно.
Познайом. Будемо дружити і збирати донати на З С У.
Професійно, мені здається, грають тільки діти, да, а батьки вже їм підігрують.
Я ні. Тільки діти. Пробуємо діткам показати приклад, що навіть якщо ми не вміємо, але ми намагаємось, стараємось.
Формат для того, щоб залучити новий набір до наших видів спорту. В ДЮСШ їх вісім, а й батьків, щоб вони відчули, чим займаються їх діти, як це важко чи не важко. А в когось є спортивні династії, тобто діти вже наслідують приклад своїх батьків. І якраз Family Fest і є для того, щоб поєднати сім'ї в цих активностях і провести свій час спортивно, активно і разом.
Відкриття ювілейної виставки «Світло і тіні. п'ятнадцять років разом» відбудеться у Хмельницькому музеї студії фотомистецтва дев'ятого вересня о шістнадцятій годині. До експозиції увійдуть фотографії українських та закордонних митців у різних жанрах та техніках, від класичних чорно-білих світлин до сучасних експериментальних форм. Присвячена виставка п'ятнадцятиріччю з дня заснування музею. Більше про ці та інші події у нашому випуску о дев'ятнадцятій, а також на офіційному сайті каналу та у групах у соціальних мережах. Залишайтеся з нами, побачимось!